Антистрес 3. Техніка новорічний арт антистрес. Жодна війна не відмінить дитячого і дорослого бажання, хоч у глибині душі відчути новорічне свято. Але тисячі українців замість свята відчувають не тільки так, заново. І не треба виключати, це просто цей фрагмент. Жодна війна не відмінить дитячого і дорослого бажання, хоч у глибині душі відчути новорічне свято. Але переважна частина українців, і не тільки українців, відчуває нині знервованість, надмірну образливість, недовіру до інших або, навпаки, надмірну прив'язаність до когось чи до чогось і панічний страх позбутися чогось чи когось. Це, на жаль, усе ознаки стресу. Якщо не позбутися стресу, то це призведе до хронічних захворювань серця, шлунково-кишкового тракту, імунної системи. І я, професорка Інна, так колись достресувалася, що в юності довела себе, саме довела себе до пришвидшеного старіння, псоріазу. Добре, що давно того позбулася і вже з позиції 50-річної маю можливість поділитися досвідом. Отже, сьогодні в антистресі по-українськи пропоную ще одну ефективну техніку – новорічний арт-антистрес, який себе зарекомендував особливо з перших днів війни. Наше головне завдання, щоб позбутися стресу, переключити нашу увагу на іншу роботу, максимально наскільки можна задіюючи сенсорне, тобто чуттєве наше пізнання, повертаючи саме через чуттєве пізнання до логічного, до раціонального. Якщо ми говоримо про новорічний арт-антистрес, то арт – це мистецтво. Не лякайтеся, навіть якщо ви маєте нетворче мислення абсолютно, вам сюди. Попрацюємо і відпрацюємо. Бо в арт-антистресі важливо не результат, якийсь витончений, як у мистецтві, продукт творчої діяльності, а важливий процес отого чуттєвого нашого пізнання. І цю техніку можна виконувати. Хочете індивідуально, хочете парно, хочете в колективі з друзями, родиною. Вибирайте як. Для нашої роботи сьогодні знадобиться Аркуш паперу будь-якого. А4 із зошита, використаного, серветка, навіть туалетний папір, паперовий рушничок, будь-що. Ножиці, бажано манікюрні. Все ж для засобів малювання, все, чим звикли ви хоча б трішки креслити. Від ручки до маркерів, фарб, все, що хочете. Навіть пластилін. Будь ласка, приготуйтеся до такої роботи. Якщо у вас цього матеріалу немає, достатньо однієї серветочки або просто вашої уяви. Головне, щоб ви бажали позбутися стресу і переключити свою увагу. Отже, для цього нам ще треба дещо, поки ви готуєтеся до свої матеріали, ми тільки теорію, що важливо знати нам про стрес, для того, щоб його подолати. Про це ще у попередніх же ж відео, а зараз додам, як і в кожному відео, що кожного разу під час стресу у нас із вами у наднирниках виділяється дуже важливий гормон стероїдного типу кортизол. Детально, докладно про нього в інших відео. У зв'язку з війною в Україні спеціалісти зарубіжні і вітчизняні констатують гострий хронічний стресовий стан переважної частини українців, про що і сказала на початку. Отож, техніки подолання стресу, антистрес, варто вивчати ще з маличку, з дошкільних закладів освіти, щоб навчитися наш негативний стрес, тобто дистрес, перетворювати його в конструктивний, тобто еустрес, для набуття досвіду. І про це також у подальших відео, а зараз ставимо відео на паузу і готуємо наші засоби для роботи.